Вітаю, друзі! третє травня, субота. Про угоду по надрам, яку уклав уряд зелених гнид на чолі з Шмигалем, ми ще будемо говорити не раз. І до її ратифікації, і після. Ратифікація намічена на восьме травня. Говоритимемо, тому що цієї угоди визначають майбутнє. Майбутнє України до нескінченних років. Україну продали оптом і в роздріб. Точніше, допродали. Бо продавали Україну протягом всього суверенітету. Просто при одному президенті продавали більше, при іншому менше. Але продавали. Продавали державний суверенітет, бігали по Вашингтонам, Москві, Брюсселю, Пекіну, в Стамбул забігали, продавали, продавали, продавали. А це продали кінцево. Угода про копалини з США безстрокова і абсолютно не містить жодних гарантій безпеки. Це заявив народний депутат України Ярослав Железняк.
Я прямо задав питання прем'єр-міністру, чи потребують наступні два документи, ну, оця головна угода і статут, ратифікації. Відповідь – ні. Чи отримуємо ми, народні депутати, текст цих угод? Якщо перекласти з дипломатичної мови на прямолінійну українську, відповідь – ні. Депутати будуть голосувати за те, що не бачили. Третє, ще з додаткових речей, ми спитали, чи відповідає дійсності, що фонд буде зареєстрований не в Україні, а в штаті Делавер Сполучених Штатів Америки, це правда. І ще задавали там технічні питання, наприклад, ця угода, вона довічна, ну тобто там немає строку закінчення.
Довічна?
Безстрокова, та.
Довічна.
Угу.
Довічна, вона безстрокова, да. Через десять років в теорії ці сторони будуть мати тільки можливість її змінити. Або ми запитали, чи правильно ми розуміємо, що там немає гарантій безпеки. Ну, прем'єр-міністр чесно відповів, що да, там немає гарантій безпеки.
Він каже, я просто спитав в прем'єра, прем'єр-міністра, чи потребують наступні два документи, головна угода і статут ратифікації. Він відповів ні. Ну і показувати же їх не потрібно, їх ніхто не бачив з народних депутатів, уявляєте? Голосуватимуть за ратифікацію одного, те, що буде імплементувати два документи, які ніхто з нардепів в очі не бачив.
Чи отримують народні депутати текст цих угод? Якщо перекласти з дипломатичної мови на просту українську, відповідь ні. Депутати будуть голосувати за те, чого не бачили. Чи відповідає дійсності, що фонд буде зареєстрований не в Україні, а в штаті Делавер, Сполучені Штати Америки? Відповідь – це правда. Ця угода, вона довічна, там немає термінів. Через десять років в теорії сторони матимуть можливість її змінити. Тільки через десять років можна зміни буде вносити, вдумайтесь. Також ця угода не має гарантій безпеки. Прем'єр-міністр чесно відповів, що так немає. Ну, це не я, це Ярослав Железняк розповідає. Інші підтверджують мені депутати з парламенту. А ось думайте, шикарне таке з договору про вічне рабство. Уряд України забезпечує, щоб ця угода у разі невідповідності з законом мала переважну силу. Тобто, якщо угода не відповідає закону, то вона має більшу вагу, ніж закон України. Тобто підписаний оцими зеленими гнидами за вказівкою Зеленського договір вище за будь-який закон і навіть Конституцію України. Усвідомлюєте? Зеленський виторговує собі безпеку. Підписує все, навіть не дивлячись, не думаючи ні про наслідки, ні про державні інтереси. По факту, замість переговорів – капітуляція. Ну як вам суверенітет? А тепер я хотів би ще звернутися до народних депутатів України з різних партій, різних фракцій, різних депутатських груп. Хочу вас запевнити, восьмого травня кожен, хто натисне зелену кнопку, стане державним зрадником. Ні, він не отримає дев'ятого травня підозру в державній зраді. Це відбудеться після повалення диктаторського режиму Зеленського. Але це відбудеться точно. Кожен, хто проголосує, буде державним зрадником. Навіть Харківські угоди, які викликали шалене протистояння, несприйняття в суспільстві, і наслідком яких стала анексія Криму, Навіть їх показали депутатам. А тут не показують і кажуть, ідіть нафіг, в темну голосуйте, купуйте кота в мішку. А може там не кіт, а кішка, а може і не кішка, а собака, а може чорт там лисий в тому мішку. Купуйте, ратифікуйте і не обляпайтесь. Розумієте? Повне нищення парламентаризму. А з боку народних депутатів повна деградація парламентаризму. Вони ж язики в свої зелені дупи засунули, сидять і мовчать. А їх зараз скликають і кожного будуть шкварити. І кожен має чітко розуміти, віддавши голос, натиснувши зелену кнопку, він стає державним зрадником. Дума може потім втече, вийде за кордон, забудеться, пройде термін. Ні. Угода не має термінів. І терміну давності по вашому злочину, панове народні депутати, не буде. Вас будуть переслідувати згідно закону. Вас будуть витягувати з країн, в які ви втечете. Вас дістануть кожного за цей злочин. Ви продаєте Україну, ви продаєте майбутнє наших дітей, онуків, правнуків. Те вони ще не народжені, а ви їхнє життя вже продаєте. Мені можуть сказати, та й так надра не належать українцям. Вони ж в руках в кого? В олігархів. Я вас хочу заспокоїти, друзі. Все, що було в олігархів, в олігархів і залишається. Угода не чіпає олігархів. А всі залишки, плюс інфраструктура, залізниця, порти, енергетика – все відходить новим володарям. Фонд, який створюється, це фактично новітня Ост-Індійська компанія. дев'ятого травня, очевидно, чи десятого, Україна стане колонією. Це не відбудеться за один день. Вона стане де юре, а де-факто вони ще попрацюють над цим. І які це наслідки матиме в подальшому для України, просто страшно сказати. Тому, друзі, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми разом з вами, попри все, мусимо зробити Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.